Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас важлива тема: коли купувати бджоли чи пакети. Тому що бджолярі майбутні вже в них руки чешуться і хочуть швиденько взяти собі бджіл і займатися бджільництвом. Друзі, поки що не спішіть. Якщо ви десь знайшли у бджоляра, скажімо, там сім'ї, хай вони окрепнуть, хай заміниться бджола, хай матка розсіється, і тоді ви будете бачити вже конкретну картину, якої сили сім'ї, наскільки якісна матка і так далі. Коли вже можна починати думати за купівлю бджіл, це кінець квітня, початок травня. Буде саме оптимальний варіант, як я сказав, сім'ї вже до тої пори будуть сильні, матки на пік вийдуть, бджола вся буде молода, обновиться, і вам тільки залишиться, можна сказати, <laughs> ставити магазини і качати мед. Скажімо, якщо вам пощастило з акацією, ви якраз встигаєте підготувати свої сім'ї до акації, придбані. І в перший же сезон після купівлі ви можете отримати декілька магазинів акації. Я знаю, про що балакаю, тому що в мене є такий приклад. Бджоляр-початківець в минулому році придбав декілька вуликів з магазинами. Все було, ну, правда, магазини які? Магазини потрібно було бджолам будувати з вощинкою, просто рамочки. Все загрузив їх, і вони в кінці травня почала цвісти акація, позаливали медом і отримав. І бджоляр-початківець майже нічого не робив, взяв готові сім'ї, тільки накидав рамочок, бджоли все зробили самі. Ось і все. Якщо ви зараз придбаєте ці бджоли десь, навіть якогось бджоляра перевезете, ну, все ж таки там, можливо, і все й добре буде, але у вас буде більше роботи і за ті самі, можна сказати, кошти, практично. Плюс-мінус там. Також і бджолопакети, в принципі, ну, їх зараз <laughs> ще ніхто і не продає, але теж на такі числа теж підходить. Ну і, скажімо, ви прийшли до бджоляра в кінці квітня, початку травня, домовилися з ціною, вам уже можна легко оцінити і силу сім'ї, і якість матки, дивитися на печатку. Якщо печатка плотненька, немає майже тих пропусків, не повинно бути таке, знаєте, все в дірках, масово, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. І якщо це на багатьох рамках, це означає, що, ну, матка низької якості. Звісно, все залежить теж від, скажімо, і медової бази, і пори року. Можуть навіть гарні матки так трішечки портити ніби зовнішній вигляд комірок, ну, рамок. Але в цю пору, в принципі, вже виділяється нектар, вже цвітуть, ну, як то кажуть, різнотрав'я. В принципі, бджоли працюють. Це не така пора, ніби як провал серед літа, що нічого ніде, якась засуха і бджоли там в такому стані поганому. Ні. Травень місяць – це пік, як то кажуть, розвитку бджіл. Тому що травень місяць – це вже період роїння, а рояться бджоли вже як виходять на свій пік, вони в гарній формі і так далі. Звісно, ще ж є така проблема, як і погода, все змінюється. Зараз не можна навіть розрахувати на наступний день, яка буде погода. В цьому році я бачу, що вологи все ж таки маловато, маловато. Я оцінюю по криницях, в криницях вода опустилася. А це весна, це, друзі, весна. І якщо весною в криницях мало води, що буде літом, а осінню що? Як ви знаєте, що на осінній час взагалі рівень води падає. Те, що зверху, ну, не було снігів, не було дощів, не було нічого, в принципі, і волозі не було звідки взятися. А як знаєте, нема вологи, <laughs> нема виділення нектару. Ну, тепло, звісно, я вже відкидаю тепло. Тепло може і буде, але без вологи теж нектару не буде. Що потрібно рослині, те потрібно бджолі. Вони зв'язані між собою. Рослина голодує, голодує бджола, все. А вода, вода – це життя. А її зараз мало. Не знаю, який це буде рік, але я думаю, що легкий він точно не буде. Та ще дам таку невеличку пораду: якщо все ж таки ви надумалися придбати бджоли, беріть як мінімум дві сім'ї. На всякий випадок. Якщо у вас не буде змоги, там, скажімо, десь швидко придбати матку або якісь зробити маніпуляції, у вас завжди є інша сім'я. Від неї можна брати і розплід, і об'єднати на випадок якоїсь біди. Бо якщо візьмете одну сім'ю, початківець зробить якусь таку невірну дію, і все, сім'я може пропасти. А за рахунок іншої можна це все вирівнювати. Так що ось і вся інформація, друзі, на цьому. Займайтеся бджільництвом, хоч зараз це, самі розумієте, яка ця справа зараз тяжка. Навіть не займатися бджільництвом, а просто жити. Просто жити. Жах, що робиться. Все, не будемо про сумне. До побачення.